Президент України Володимир Зеленський.
Передусім я хотів би сказати, що для мене честь сьогодні бути тут, і хотів би подякувати Варшавській школі економіки, передусім людям. Я звичайна людина, і я хотів би подякувати вам, звичайним людям Польщі, студентству, які підтримали звичайних українців в дуже складний момент, волонтерством, підтримкою, відношенням, віддачею. І я хочу вам за це подякувати. Мені здається, найголовніше передусім це людяність, і саме за такі цінності всі ми боремося. Я хочу вам за це подякувати. І я дуже радий, що у України є такий сусід Польща. Я дуже радий, що у наших студентства, у українського студентства є такі друзі студентства Польщі. Я думаю, що попереду нас чекає багато різних викликів, але, як сказав пан ректор, згадуючи 90-ті роки в Україні, а потім всі революції, які були в нашій державі, війну, повномасштабну російську криваву війну проти України, ми точно все це пройдемо, точно здобудемо для України справедливий мир, перемогу. Для нас все це так важливо. І будемо відбудовувати нашу країну. І дуже я впевнений, що все це буде разом з нашими дружніми, класними, сильними сусідами, з вами. Дякую. Слава Україні!
Добрий день.
Доброго дня.
Данило Зварич, студентське наукове коло відбудови України.
Мені переклад не потрібен, так?
<laughs> Так, у Варшавській школі економіці. Дуже дякую за можливість задати питання. Дякую, пане президенте, що сьогодні ви з нами. І хотів би задати питання відносно України в Європейському Союзі, майбутньому України в Європейському Союзі. Власне, з вступом України в європейську спільноту нам потрібні будуть певні експерти, потрібні будуть кваліфіковані урядовці, які будуть займатися налагодженням відносин і розвитком цих відносин. І, власне, ми, як українські студенти в європейських університетах, маємо цю можливість поєднувати дві перспективи: українську перспективу, європейську перспективу. І, власне, <laughs> хотів би запитатись, чи є, можливо, якісь плани використання цього потенціалу у нас, як майбутніх експертів?
Використовувати людей чи все ж таки ваш досвід?
Наш досвід, так.
Так, давайте все-таки використовувати ваш досвід.
Бо це наш сусід, з яким ми сьогодні воюємо. Вони використовують людей і відправляють їх на смерть. А обов'язково використовувати такий важливий досвід, який ви сьогодні отримаєте в країнах Європи, Європейського Союзу, безумовно, в цій школі, в інших вишах ЄС, Польщі тощо. Все це дуже важливо. Відбудовувати Україну прийдеться і не тільки з задоволенням, тому що це мир, так, але і з великою відповідальністю і швидко. Швидко, тому що дуже важливо не втратити це вікно можливостей, не втратити всіх наших людей, які повернуться і будуть шукати себе. І багато з них залишаться воїнами, і прекрасно, нам потрібна сильна армія, не тільки нам і безпеці Євросоюзу, але й багато людей будуть шукати в відбудові України продовження свого життя, що абсолютно правильно. Досвідчені люди, фахівці з євроінтеграції дуже потрібні Україні. Ми сьогодні працюємо, а сьогодні працює вже на базі, до речі, Шевченківського університету деякі спеціальності, які обов'язково допоможуть нам з євроінтеграцією. І, безумовно, ваш досвід використовувати, як ви сказали, ваш досвід дуже потрібно. Я впевнений, що цього року ми можемо зробити прорив в кроках до зближення Європейського Союзу, тому що в цьому році у нас головування, піврічне головування Польщі, воно вже почалось. Я радий, що я сьогодні з командою приїхав саме в ці дні, коли президентство в Євросоюзі Польщі. І за ці півроку ми маємо відкрити кілька кластерів, а потім головування у другому півріччі Данії, і там ми відкриємо інші кластери. І це для нас великий шанс, бо це дуже дружні наші країни, Польща і Данія. У нас дуже хороші відносини. Тому будемо рухатись до Європейського Союзу, використовуючи час і знання нашого студентства.
Дякую за
Дякую.
Дякую за
Dzień dobry, Wiktor Włochacz, Studenckie Koło Naukowe Unii Europejskiej. Ja mam pytanie, jakie jest kluczowe działania, które zagwarantują, że odbudowa Ukrainy będzie procesem sprawiedliwym i włączającym dla wszystkich regionów kraju?
Що таке справедливість? Таке запитання, ви знаєте, справедливість в відбудові. В відбудові важливо виконати пріоритетні завдання, повернення безпеки в регіон. Скажу відверто, я вважаю, що номер один в відновленні, навіть не відбудові, я б сказав, відновленні України – це люди, це психологічна і інші реабілітації.
Тому що я вважаю, що людський капітал, він найголовніший. На цьому сьогодні тримаються, на плечах людського капіталу тримається Україна в Україні і так само на людському капіталу наших партнерів. Важливі ідеї, важливі люди. У нас багата, велика армія, біля 900 тисяч, 880 тисяч, багато людей є, проходять цю війну з великими викликами. Багато людей знаходяться за кордоном в інших державах. Об'єднання українців і відновлення їх – це, я вважаю, номер один. Що стосується України, відновлення інфраструктури критичної, а якщо про це питання поки що, так? Це важливо, тому що повинна бути справедливість, як ви сказали, справедливість в відбудові, це енергетика, водопостачання і багато всього. Є культурний фонд, і який також дуже важливий. Ви знаєте, що знищені на сьогодні тисячі об'єктів історичної спадщини України, а це не тільки наша спадщина, культура, яку ми повинні зберігати. І навіть ви знаєте, що у нас, наприклад, Одеса під парасолькою ЮНЕСКО, але росіянам все одно. А вони, їм все одно, ЮНЕСКО чи не є не ЮНЕСКО, собори, церкви, мечеті, синагоги, багато всього зруйновано. І історичні будівлі, тощо по всій країні. А це дуже важливо, тому що для нас це не тільки обмін історією, не тільки спадщина, але це і туризм, який дуже потрібний для України. Внутрішній і зовні. Це те, що потрібно. Ну, мені здається, що інфраструктурні речі, може, студентству не дуже цікаво про це там розмовляти, але є, як сказати, земні речі. Інфраструктура, мости, дороги, з'єднання. Що таке міст? Міст – це не тільки інфраструктура, яка потрібна, а це і з'єднання людей. В цілому, от робити треба все, щоб об'єднати всі верстви населення України, українців різних, тому що у нас є сьогодні українці, які постійно під бомбардуванням. Є частина України там, де менше ударів ракет, слава Богу, менше, але повірте, є різниця і у них в розумінні, що таке ця страшна війна. <clears throat> Ну, приблизно так. Що стосується наших партнерів, і польський бізнес, і чеський бізнес, Румунія, Італія, Франція, Сполучені Штати, UK, Nordic, наші партнери. Всі ці бізнеси нам потрібні.
І потрібно, щоб вони всі приїжджали. Україна самостійно не зможе швидко, про це я сказав, що потрібно дуже швидко відновлювати Україну, не втратити можливість, вікно можливостей, не втратити людей і їх настрій. І тому дуже важливо бути відкритими приватному сектору, українському, всім компаніям, які можуть заходити на український ринок. Я впевнений, що буде багато, багато в Україні, буде багато різного бізнесу і грошей для того, щоб відновлювати. Ми відкриті до цього.
Добрий день. Едуарда Корнієнко, Варшавська школа економіки, Національний університет Ярослава Мудрого теж і Коло відбудови України, звичайно. Пане президенте, хочу приєднатися перед тим, як задати питання до ваших слів, подякувати полякам, Польщі за допомогу, за підтримку. Це не просто підтримка, це прояв солідарності, і ми її не можемо недооцінити. І jeszcze pozwolę sobie powtórzyć to po polsku. W imieniu moim, w imieniu całej mojej rodziny, wszystkich Ukraińców, chcę jeszcze raz podziękować Polakom i Polsce za wsparcie i za pomoc. Dziękuję bardzo. Переходячи до питання, пане президенте, як ви думаєте, які кроки приходять вам на думку, ми або взагалі українці можуть зробити до того, щоб зміцнити стосунки українців з поляками, зважаючи на нашу спільну нелегку історію і теж на сучасні виклики?
Я думаю, що ми сьогодні, в принципі, захищаючи всю Європу, робимо ці кроки, вони спільні. Так, Україна сплачує найвищу ціну. Це людські жертви, на жаль. І це не через нас, через те, що Росія, і для них виклик, що Україна може бути незалежною. Вона і є незалежна, але в їх розумі ми не є незалежними. І тому Україна бореться за цю незалежність. І точно це сильний крок на підтримку Польщі і інших сусідів. Якщо Україна не витримає, далі будуть боротися інші. І далі будуть жертви. І русські підуть далі. І це факт. Якщо ми їх не зупинимо. Тому найголовніше відстояти свою незалежність, свою свободу. Свобода найцінніша можливість відчуття життя і ну, як вийшло через війну, ми бачимо найдороговартісніше. І от я думаю, в захисті України Польщі і Європи. Я думаю, в цьому я бачу і розвиток наших майбутніх відносин. Тому що хто з тобою в найскладніші часи, хто віддав найдорожчу ціну, я думаю, що той з тобою буде і в майбутньому. Той, хто пройшов важкі часи, в іншому, в мирний час, я впевнений, буде поруч. <clears throat> Ми дуже розраховуємо, що ми збережемо такі відносини з Польщею. І я вважаю, що не треба звертати увагу на ті чи інші іноді політичні процеси. Люди все знають, люди все відчувають. І за це треба боротись, за таких союзників, за таке союзництво.
Дякуємо.
Будь ласка.
Ваша черга.
Дякую дуже.
Пане президенте, вітаю в нашій альма-матер. Мене звати Юлія Метальнікова. Я є представничкою вже знаного вам студентської організації відбудови України. Я походжу з невеличкого містечка Покровськ, що на Донбасі, тому енергетика грає величезну роль у моєму житті. Саме через це я теж відповідаю за енергетичні дослідження в нашій організації. Ми видали книгу, в якій глибоко описали питання зеленої трансформації України. Ми видали рапорт, де ми запропонували наші рекомендації щодо зеленої трансформації. Я працюю над магістерською роботою щодо реформи українського сектору електроенергетики. Тому, розуміючи теж важливість інфраструктури в ваших планах, особисто до чого, про що ви казали буквально пару хвилин тому, я би хотіла запитати, як, на вашу думку, на жаль, вимушена прискорена декарбонізація українського енергетичного сектору впливає на відхід Європи від імпорту ресурсів з Російської Федерації? Дякую.
Сподобається вам моя відповідь або ні. Реальність. Реальність наступна. А атомна енергетика України, яка є по силі, думаю, друга, може, перша на сьогодні в Європі. Скільки у Франції, ти не пам'ятаєш, Олексій, скільки вони генерують, скільки у них блоків? Ну, точно в лідерах.
69% енергетичного міксу.
Що? Ще?
69% енергетичного міксу Франції є атомна електроенергія.
Ні, 69% – це загальні цифри. А я вас попереджав, вам може не сподобатись моя відповідь. Ми ж повинні розмовляти про чіткі цифри. Тобто <clears throat> сьогодні атомна генерація просто зберегла життя українців. Просто це факт. І саме через такий великий досвід атомки, я вважаю, що українцям треба це розвивати. Це будуть робити майбутні покоління, але приймуть інше рішення. В будь-якому випадку це буде їх рішення.
Дивлячись на стратегію. Але сьогодні всі зрозуміли, що атомка в Україні зберегла Україну, нашу генерацію. Мало того, ми сьогодні, ви знаєте, з'єднані з європейською енергомережою. Це говорить про те, що після війни, а у нас буде великий профіцит у Україні, тому що ми багато генеруємо, європейці зможуть отримувати від України дешевшу енергетику, дешевшу електрику. Це другий плюс. До речі, коли ми говоримо, що може нас об'єднувати, це також об'єднує. І це важливо, це безпека. І зараз в часи блокаутів, коли росіяни нам влаштовували блокаути, всі зрозуміли, що таке енергетика і що таке атомка. Окрім цього, у нас є і зеленка, у нас є і сонце, і вітер, і ми це будемо розвивати. Важливо те, що ви говорите, що, напевно, теплова генерація – це минуле. Ми зберігаємо теплову генерацію, незважаючи на руйнацію її в загальному сенсі, так воно і було Росією. Але, тим не менш, ми її зберігаємо як можемо, але зрозуміло, що майбутнє за іншим. І те, що так вийшло через цю війну, через тиск України на те, щоб блокувати, санкціонувати російський енергогенерацію в цілому, Європа стає незалежною. І коли ми говоримо про незалежність в час війни, ти можеш точно зрозуміти, що таке незалежність, а не тільки армія. Передусім, але не тільки. Ти бачиш, що енергетика, коли ти незалежний, коли на твою політику, на твою свободу не має вплив дешевий російський енергоресурс, це те, що сьогодні відбувається в Європі. Європа майже незалежна від Росії вже і буде повністю незалежною. І це те, що ще робить Україна в цій війні. Так, безумовно, через санкційну політику, але санкційна політика через те, що Україна вистояла, її не окупувала Росія, Україна бореться і тисне на ті чи інші енергопакети, санкційні пакети. Вони приймаються зі скрипом, не просто, але вони приймаються. Дивіться, нещодавно прийняли 15-й санкційний пакет. Зараз ми боремось за лютневий 16-й санкційний пакет. Ми все одно дотиснемо. І я дуже радий, що і в енергетичному плані Європа стає незалежною. Дуже важливо, що такого важелю впливу на країни Європи у Росії більше немає. Це дуже важливо. Дякую.
Щиро дякujemy, panie prezydencie.
Dzień dobry, nazywam się Maciej Posiada, jestem przedstawicielem Studenckiego Koła Naukowego Odbudowy Ukrainy. Panie prezydencie, mam pytanie. Jak w tych najtrudniejszych chwilach udaje się panu zachować spokój i skupienie?
Я його не зберігаю.
Я чесно вам скажу, я, як і ви, нормальна людина, яка реагує. Коли реагувати треба швидко, я зможу, напевно, я можу просто, ну, я і є сконцентрованою людиною. У мене є жива і швидка реакція на ті чи інші виклики. А назвати це спокоєм, ну, я не впевнений. Зараз я спокійний, коли ти серед дружніх людей, а коли є виклики, коли треба бути сильними, приймати сильні рішення, буває по-різному, абсолютно. Залишатись людиною. Коли боляче, значить боляче. Можна терпіти, але тобі повинно бути боляче. Ти повинен розуміти, як боляче кожному. Ти не можеш бути просто залізною машиною. Ти повинен бути людиною, тоді ти точно знаєш, як людині. Як людині складно, як людина бореться, і ти повинен все це відчувати. Це мій рецепт. А може, діагноз, не знаю.
Дуже дякую.
Proszę Państwa.